Всім привіт! Це новий випуск шоу, де нас тортурять струмом за те, що ми сміємося зі смішних відосів. Стартуємо. Поїхали.
Ja, kör den. Ja.
Ау. Тебе аж відкинуло назад?
Це ваш скрімак, да. О, ворона.
Та за що? Я просто живу.
О боже, всі повалились, ну.
Боже мій, як боляче.
Steven!
Man, you know, you remind me of somebody.
Who?
You remind me of, I think of Will Smith.
Maybe.
You get that a lot, huh?
Yeah.
Ну ні.
I'd never let you have this boat. Not even if you were Mrs. Puff?
О боже.
Ajá. Es un mensaje. Tengo un mensaje entrante del espacio exterior. Ajá, sí. Ajá.
Челендж був. Да, знаємо таке.
Такий жах.
Все, ну пока-пока. Покушаєш на вулиці, називається.
Боже мій. Можна скрутити.
Ге-ге. Щось собаки не подобається цей день народження. А, ну я ж кажу, да.
Це його день, а не її.
I want to start.
Да, щось тачка не працює. Ага. А ну-ка. Да, щось вона не працює. Угу.
Engine's down.
Да.
Що там сталося?
О. А, ну да, реально схоже.
Схоже.
Ля, ля, який.
Оу, оу, оу.
Я думала так на свою кицю.
Опасний. Нічого собі, які танці, то кота.
Як його ковбасить странненько, чесно кажучи, наче ще трошки не ригать буде. Покотилася мишечка, знаєш, як пізда по кочкам покотилась. Диви, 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 диви.
Діма, не сміши мене.
Ой, який гарний котик.
Угу.
На тобі по жопі.
Way to say good morning to your mama.
Щоб на напрягі був.
Це мій район. Все.
Let's try again. Good morning.
На тобі. Знову коти дають всім
<laughs> Єва, мені з тебе більше смішно, ніж з відео. Мя-мя-мя-мя.
Oh, shit, да, походу не помогло.
Да, хана йому.
Блять, сука.
Я це бачила, боже, на днях. А!
Пам, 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 пи, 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 пи.
Я знаю одного такого чоловіка, теж мені такі приколи робить. Страшно жити.
Бляха, давненько не грала вже цю гру.
Я думала, давненько за тобою маніяки не гналась.
Бля, мавпочки, сука.
Твоя тема.
Мама і знов не ту емоцію. Бля, сука.
Це я ж не сміялась.
Хорошо, дунув чи видунув, чи що, бля.
Знов це відео про мене жесть.
Блядь.
А, мене то за що?
Сука.
Ніколи не здавайся, чуєш?
Капець у тебе сміх заразний.
Впала, вставай, іди до мети. Вставай, іди до мети.
Та щас я домету.
Ой, да, до мету, реально.
А, хороший каламбур, хороший. До мети, до мела.
This, what is that?
О, це Бакуган, по-моєму.
Що це?
Іграшки такі кайфові були, кругленькі. Вони, ну, були магнітні такі карточки, ще ми їми грались, типу, ти там Бакуган, там, вперед, там, типу, якийсь дракон, там, блін, супер. Кожного, по-моєму, різні сили були, стихії. Можливо, хтось пам'ятає, а я думаю, точно хтось повинен згадати. І якраз це мені нагадало. Ну, дуже така відома була гра.
Щось я щось не в курсі.
Олдскули. Олдскули повинні згадати. Олди.
Напишіть, якщо згадали в коментарях.
Okay, step through, step through. Yeah, okay. What's this? What is that?
А, це ще й дві. А, це трансформер. Вибачте, це дві машини склались в одну. Попутала.
Не буде коментарів.
Пішов мстить. На нього оруть. І я щас стану як заору на тебе. Щоб знали.
На тобі, на, я ще побіжу з тобою. На тобі.
Моя мама теж так робить.
Here's your smoke. Take your smoke. There you go. Hold on. You want smoke?
Ля, яка прикольна игрушечка.
There you go. Take your smoke.
Игрушечна сигаретка.
Hey.
Прикольно.
Hey, there you go.
Мені подобається.
І такі, типу, песики кулячі.
Файно.
So long. This one's going downtown. Whoa!
Whoa! Check that out! Now I got a full team. Yeah! Yeah!
Liquid slam!
Якась олдскульна, дуже-дуже стара реклама, походу. Мати рідна.
У них є особливий шарм.
О.
Це треба було в хеллоуінський випуск засунути.
Ого. Ого.
Жах.
Це точно реклама чогось? Це реклама нечто?
Tough day, kids?
Ото така щось, по-моєму.
Well, I've got just the thing. How about some big game pizza pigskins?
Yeah!
А, тепер все класно, все весело. Кайф.
А, що, вибачте?
Кайф.
Touchdown, Mrs. D.
Ну, я сподіваюся, якийсь прикол, тому що це так сумно.
О, кошмари не закінчились?
Кайф. Кайф. Кайф.
Любиш таке?
По настрою. Юху, піца, пікскінс, ту-ту-ру-ту-ту-ту.
Travis Scott.
トラビス・スコット。
1 times 2, 2 times 2, 4.0 my GPA.
Нормально звучить.
I the smartest in classroom.
О боже.
Adik saya baru beli guinea pig dari akak.
Ля, ти подиви, хом'як як хазяйка. От і от що кажуть, що тварина як на хазяїна схожа. Ну.
Так, ти теж на Тільду схожа. Чи Тільда на тебе? Не знаю.
Ми завжди з серйозним сидимо.
В сенсі.
Ну, така серйозна, що капець, типу. А, що ми чорнобілі? Жарт! Це тому, що вона миленька і я миленька. Ну, мабуть, так.
Та, я це і мала на увазі.
О, все, я поняв.
У Єви дуже мила кішка Тільда.
Тільдуська. Може, якось, може, вийде, я не знаю. Може, людина, яка буде монтажерчик, може вставити якось тут фоточку. Я можу скинути. <laughs> Буде міні-реклама така, да.
Вставим по-любому. Тільда красуня, її треба взагалі в випуск посадити, і хай вона тут мявкає на відоси.
Я скину. Бідняга.
Кайф.
Оце я.
Ай-яй-яй-яй-яй. Телефон, все разом.
Це я.
Ну що, живий? Ага, пішов.
Це ж знову не вернеться.
Так точно.
Я ж кажу, це ж я. А!
Угу, да-да-да. Чувак, чувак. Палишся. Ой-ой-ой, щілинка, бл...
Tata, what do you get if you hit 100?
Копілочка. Щілинка. Ненавиджу це.
Present and future.
Паскудство.
А так. А ну-ка, на тобі по обличчю.
Вау. Це таке закінчення прям круте.
Ефектне, ефектно, ефектненько.
Ефектне. Прям захотілося відхилитись трошечки. Класно, дякую тобі, Єва. Смішний випуск, правда?
Дякую тобі, Алла, за такий веселий гіпернастрій з трошечки з скрімаками, з кріповою рекламою, але нічого, нічого, нормально.
Дякуємо, друзі, що були з нами. Можливо, сміялись, можливо, не сміялись. Ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Дякуємо вам за увагу. Гарного вечора. Па-па!
Point me a tone right there at your dome, fool. Dome, fool. Dome, fool. Dome, fool. Point me a tone right there at your dome, fool. Dome, fool. Dome, fool. Dome, fool.